Добрий день. Це вже четвертий урок по роблокс студио, точніше, по мові програмування роблокс студио основного. Так, в цьому відео я хочу розглянути цикл for. Зараз я його пропишу. А можливо, ще щось розглянемо. Різні функції. Всяке таке. Так, for для того, щоб нам прописати його, треба, дивіться, ми прописуємо спочатку for для, з англійського для. І тоді ми перепишемо змінну, яку завгодно. Це вже в основному над її назвою не паряться, то можна просто назвати і равно 1. І тоді ми можемо прописати, допустимо, до 5 do. Так, зараз поясню. Дивіться. Оцей цикл виконується 5 разів. Тому що він буде виконуватися щось по типу як here true do, тільки він буде виконуватися до 5. Ось він вже буде виконуватися до 5. Давайте напишу print 1. Давайте так і буде. О. Я там не поставив задержку, буду чересчур быстро. Писав wait. Давайте 5, 4 та 1. Ось 1, 2, 3, 4, 5. Все, іде роботи. Це такий простенький цикл. Далі я також хотів, дивіться, така важлива тема. От у нас є парти, да? Але ж є не тільки парти. Давайте перевернемо. Ось. Тут я розгородився. Так, оце я, напевно, скрипт удалю. Вибачте. Так, зараз я по берегову построю дещо. Ось така в мене конструкція вийшла. Ну, я її на бистру руку робив, не старався. Це, допустимо, у нас буде стульчик. Давайте представимо таке. Так, я чуть-чуть перейменую. І дивіться. І тепер ми можемо її згрупувати в модель. Правильно ж? Ось. Ой, трошки не то. Зараз, зараз. О, так, групірую. Ось у нас вийшла модель. І дивіться ж, ми ж не можемо просто її отак вказати. Так нельзя. Буде видавати ошибку. Так що для цього, ну, це вже, я думаю, можна удалити. Дивіться, ми прописуємо нашу змінну. Називаємо її model. Game.
Space. Двоеточие. White for child. Вот. Так, все. І тепер давайте через крапку краще. Буде так. І дивіться, у нас є така функція getChildren. Це отримати все, що є в моделі. Ми, щоб її прописати, треба поставити двоеточие і getChildren, ось ми бачимо. <coughs> Вибачте. Так. Ось ми все. Ми отримали її парти. І тепер ми з model. Model. Так, і що ж ми можемо робити з getChildren? Це якраз таки можна робити через цикл for, що ми сьогодні його вивчили. Давайте його пропишемо. Так, тоді ж ми пишемо зміну. І тоді можна object. Object. Хай так буде. In pairs. Він буде перераховувати все. І дивіться, ми тоді вказуємо оце model. Model, все. Ми отримали кожен оцей part. Так. Що тепер ми можемо зробити? Дивіться. Оце ж, як і є начало один. Ну, воно завжди один. Ну, це так. Object це, ну, це вже далі можна сказати наша зміна. І дивіться, воно ж перераховує оці всі парти, що знаходяться в моделі. Перераховує кожен оцей brick. Кирпичик. Так. І ось дивіться, якщо ми впишемо зараз print. Ой, не просто без дужок. Object. Ось тоді у нас виведеться кожен оцей part. Ми отримаємо його. Да, не зафіксироване. Так, думаю, з цим все зрозуміло. Це ми роздивилися. Також тепер я хочу не менш важну тему затронути. Це instance та клони. Instance це нам буде дозволяти все, що завгодно создавати із воздуха. В прямому сенсі. Із повітря. Так. А клони він може клонувати. Це, в принципі, по його назві понятно. Ось у нас хай буде model, він нам пригодиться. Так, тоді що це я удалив? Хай буде. Так, і тоді далі. Щоб нам создати із повітря якийсь part, нам потрібно прописати local. І тоді його назву. <coughs> Вибачте. Ну, давайте, я не знаю. Part.
І тоді дорівнює не оце, що нам хоче Roblox Studio підсудити, а instance точка new. Новий. Instance — це типа создаємо новий, і тоді в дужках ми прописуємо лапки і вказуємо, що ми хочемо создати. Взагалі в Roblox Studio є багато чого. І ось, бачите. GUI різні, там, не знаю. Тули. Як там. Starter GUI, ось, Screen GUI. Ну, коротше, оце все. І ми прописуємо просто part. Воно так і називається. Все. Ми создали part. Але ми його ніде не побачимо. Ось, ну, ніде його немає. Тому що нам потрібно для початку, як мінімум, задати йому його parent, де ми, типа, де він буде знаходитися. Ось part, ми просто прописуємо part. Точка parent. Да, ось, давайте game.workspace. Все. Ось. Він буде знаходитися в workspace. І тоді можна далі назвати. Ну, можна, кстати, да, його заанчорити. Давайте він буде. Ого. Оце все, що ми можемо з цим зробити. Тут показується. Ну нічого, ми до цього дойдемо. Так, давайте тоді далі. Просто дамо хоча б йому якесь ім'я. Точка name. Ну, part. Так, все правильно. І дивіться, все. І тепер у нас він, по ідеї, буде. Чи не буде, я зараз провірю. Ні, не буде. Тому що йому треба ще вказати його позицію. Ось, давайте пропишемо part. Точка position дорівнює вектор 3. Точка new. Давайте, я не знаю. Що за part? Ну, давайте хай отут, а от цього візьмемо. Його позицію. Беремо позицію, він нам уже більше не потрібен. Все. І тепер він повинен вже появитися. Да, ось він появився. О, кстати, цікаво, у нього остається замість нової текстурки стара. Ще як бачу, яка у нього текстурка. Так, далі ще хотів би розказати про один параметр, який я вам забувся про що відео розказати. Це size. Розмір з англійською. Точка size. Ну і все. Ось, прописуємо його. Давайте отакий. Ні, давайте його. Бо це він буде просто. Давайте от такий.
Та, в принципі, те же саме, що ми просто беремо. Ну, отсюда там знайдете, в общем. Там таке. Не сложне. Ну і, в принципі, з цим партом ми тепер можемо робити все те ж саме, що і з обичним партом. Коли ми прописали це parent, name його і позицію, і все. І ви можете робити далі все, що завгодно. Ось я прописую part, ось як бачите. Brick color його міняти, давайте його поміняємо. Brick color. Точка new. Ну, давайте really red. Все. Ну і тепер він буде красний. О, оце я буває тільки розмір, звісно, задав. Уф, ну та нічого, переживе. Ладно. Не буду над ним знущатися. Хай такий буде. Ого. Ну, хоч ви зрозуміли. Так. І тепер, як же його клонувати? В принципі, це все те ж саме, що і instance. Тільки це вже клони. Ось ми прописуємо клони. Ой, трошки не так. Прописуємо модуль. Те, що ми хочемо склонувати, не знаю. Ось у мене в моєму случаї модуль. Чи там part якийсь. Ви просто прописуєте модуль, двоеточие, clone. Ой, трошки не то, почекайте. Я трошки перепрошую, але, на жаль, я трошки за цей зглупив. Модельки не можна клонувати. Ні, ну як можна, але це важко. Зараз нам поки що давайте я просто создам part. Так, що його. Давайте він буде такий жирнесенький. Ну, давайте зелений. Хай таке буде. Part 1. Давайте його назвемо. І все. І тоді ми просто прописуємо local. Тоді part 2. Ой, я ж потрібно ще не початку вказати. Та game.workspace.part 1. Все, ми вказали part 1. І тепер local part 2 равно game.workspace.part 1. Ой, щось я не туди то пишу. Ось part, пишемо part 1, двоеточие clone. Все, ми його склонірували. І це далі можемо робити те ж саме, що й instance, але для початку обов'язково потрібно вказати його .parent.
Game.workspace, name 2. Ну і тут вже йде по цьому. Воно нам вже таке предлагає. Ну і щоб ми бачили, що він хоча б чимось відлічався, давайте його part 2 точка position дорівнює vector 3 точка new. Ну, давайте я переміщу. Хай тут буде рядом біля нього. Ми копіюємо, вставляємо. Ой, промазав. Ось ми вставили. Тепер це повертаємо, пустимо сюди. О, все. Бачите, у нас з'явився ідентичний. Все, в точь-в-точь. Просто ось у Workspace у нього друге ім'я. Але можемо і не міняти ім'я, це не обов'язково. Так, цей урок уже підходить к кінцю. Це вже, до речі, не такий довгий урок, на пару минут менше. Ну, на дві. Дивіться. В следующому уроці ми розберемо твін сервіси. Це плавне передвиження партів, всього остального. Напевно, навіть його попробую сьогодні засняти. Далі ще можна вивчити. Дивіться, в парті ж є не тільки ж. Ось, бачите, click detector тут є. Proxy, my front, ну, фронт. Оце ми оці дві функції ще вивчимо, до речі, і хотілося б. Можливо, сьогодні його запишу даже. І сьогодні виложу. Також, можливо, якщо у нас буде время, попробуємо розібрати values. Оці вауи. Попробуємо розібрати. В общем, на цьому в мене все. Всім дякую за просмотр. Буду дуже рад підписникам та за підписки, вподобайки та всьому остальному. Все, всім пока, до побачення.